Вітаю усіх та запрошую в нашу пластилінову галерею іскорок. Тиждень спортивних ігор закінчується, тож давайте з вами сьогодні зліпимо спортивний інвентар. Але спочатку вам треба відгадати загадки. Будьте уважні, загадка перша. Щоб витривалість і силу мати, треба їх до рук узяти, силу м'язів розвивати. Як ви гадаєте, що це? Так, це гантелі. А ось наступна загадка. Хто в руки мене візьме, одразу через мене стрибати почне. Як ви гадаєте, що це? Так, правильно, це скакалка. А ось ще одна загадка. Силачем я мрію стати, силу хочу гартувати. Буду я тепер в квартирі піднімать новенькі гирі, правильно. Сьогодні я пропоную вам зробити спортивний інвентар з пластиліну. Для роботи нам потрібна дощечка, пластилін, стеки та ваші талановиті ручки. Візьмемо шматочок пластиліну. У мене він фіолетового кольору. Скатаємо його у невеличку ковбаску. Розділимо її навпіл. Тепер цей шматочок ще розділимо навпіл. І цей шматочок теж розділимо. Ось так. У мене вийшли 4 шматочки. Тепер з кожного шматочка накатаємо кульку. Ось так. Тепер беремо паличку і одягаємо на неї кульки. У нас це будуть гантелі. Те саме робимо і з іншою паличкою. Ось так. Тепер давайте зробимо скакалку. Розкочуємо довгу ковбаску ось так. У мене вийшла ось така мотузочка. Складаємо її та робимо ручки. Ось так.
А з цього шматочка пластиліну давайте зробимо гирю. Зробимо ковбаску. Ось так. Беремо стеку, розділяємо шматочок на більший та менший. Скочуємо кульку. З меншого шматочка пластиліну робимо дужку, розкочуємо її в ковбаску та приєднуємо її до кульки. Ось так. Ми з вами зробили гантелі, скакалку та гирю. Ось такий спортивний інвентар вийшов у мене. А фото ваших робіт я з нетерпінням буду чекати. Тож до зустрічі, бувайте!